Генштаб Зе Ес У ухвалив остаточне рішення. Відтепер працівників Т Ц К будуть відправляти на фронт.
Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки без бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій.
У Генштабі пояснили, що на їхні посади призначатимуть осіб, які мали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки у бойових підрозділах. Увесь процес буде під контролем одного із заступників генерала Олександра Сирського.
Вказані заходи мають на меті покращити якість роботи Т Ц К та С П і забезпечити дотримання принципів соціальної справедливості, що сприятиме зміцненню братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах.
Як стало відомо, нині майже сімдесят відсотків військовослужбовців Т Ц К та С П уже мають бойовий досвід.
Захисниці, які отримали поранення, контузії під час бойових дій, на сьогодні складають близько половини усього особового складу Т Ц К та С П.
А щоб завжди бути в центрі головного, підписуйтесь на наші соцмережі, переходьте за посиланням у шапці профілю та не забудьте підписатися на наш ютуб канал. Там ще більше гарячих новин, аналітики та ексклюзивів.